Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, а тож про що мова? А, хочу подивитись на нещодавній, ось буквально на днях, візит Ллойда Остіна в Київ. Ну, зрозуміло, офіційна частина мене не цікавить, мене цікавить результат, якби те, що було за кулісами. Ну що, поїхали? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а які ж справжні причини візиту ось нещодавнього Ллойда Остіна в Київ? Хай скажуть руни правду. Так. Гебо відразу. Ну добре. Пуста руна. Дагас. Тейвас перевернутий. Ейвас. Так, ну, сипляться вже. Альгіс перевернутий. Лагус перевернутий. І що по фіналу? Ансус перевернутий, ви подивіться. А тут цікавий кон- контекст іде. Зараз зрозумієте. Добре, що ми маємо? Гебо, пуста руна, Дагас, Тейвас перевернутий, Ейвас, Альгіс перевернутий, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, початок хороший. Гебо, ось відразу. Партнерство з одного боку, а з другого боку це дари. Ну да, приїхав він не з пустими руками, і мова, ясно, що не про тортик до чаю, так би мовити, да? Ось відразу. Е, ну і це як, да, Гебо, це як самі переговори певні були, тобто якась там взаємодія. Добре, добре. Далі, пуста руна. Ну, таємно, ясно, ми таємну частину дивимося. Ну, а да, вищі сили за Україну і за українців. Далі, ось Дагас. Е, тобто, взаємодія таємна задля чого? Задля трансформації ситуації. Загалом, якби, змін ситуа... зміни ситуації як такої. Далі, з чим пов'язаний? Да ось, Тейвас перевернутий. В даному випадку це не, не звідки, тобто не трансформація, куди вона йде, а трансформація з чим пов'язана. Тейвас перевернутий, в даному випадку зброя. Руна перевернута, тобто якраз брак зброї. Да? Давайте так візьмемо. Тут є інший аспект, але дойду до кінця, потім поясню. Далі. Ось Ейвас, власне. Тобто взаємодія по зброї, ну саме для нападу, і ось по Ейвас. В даному випадку це не труднощі, в даному випадку це м, П В О якраз. Ось. Мало того, Гебо, Ейвас, ну це був візит, знаєте, щоб певні труднощі прояснити. Да? Дружній візит, давайте так назвемо, щоб певні труднощі якраз прояснити. Ну, бо Ейвас все-таки це не лише П В О, і певні перешкоди, так?
Ну, перешкоди чисто з поставками, якщо так дивитись. Далі. Далі, Альгіс перевернутий. Ну, відповідно, вказати на певні недоліки в захисті, так? Якщо так, ну це ж ми дивимося справжню мету. Тобто вказати на певні недоліки в захисті, вказати на, ну, недоліки в П В О, якщо так подивитись. Та? Тобто, схоже, він е, не лише з дарами приїхав, а й певні рекомендації також давав. Да? Ну, ясно, що таємно. Зрозуміло. Мало того, ну хоча це далі, добре. Лагус перевернутий, теж цікаво. В тому плані, що, тобто, Альгіс перевернутий, Лагус перевернутий, е, неправильний вектор в обороні, якщо так. Тобто там явно військові, ну, зрозуміло, військові питання обговорювались, які якесь бачення іншої стратегії він давав, якісь рекомендації. Ну, зрозуміло, це не рішення нашого командування, якби так, е, приймати те, не приймати, але щось він явно давав. Далі, да, <laughs> також трансформація задля чого? Задля того, щоб оцей от вектор, відповідно, змінити, як мені бачиться. Далі. І по фіналу на Ансус перевернутий. Що ми маємо? Тобто, це не про обман в даному випадку, навпаки, він привіз певну таємну інформацію, погану інформацію в даному випадку, що до чого. Це читайте як попередження, що до чого. Ансус, до речі, сам по собі перевернутий прильоти означає, військове означення, у мене, відповідно. Далі, а оця сума мені дуже не подобається. Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. А це ж прильоти, це загроза обстрілу. І ось буквально на днях я робив відео про масовану атаку Росії. От, схоже, Ллойд Остін якраз і привіз дані про це. Дані, відповідно, таємні, тобто дані від розвідки, відповідно, розвідки Штатів, розвідки НАТО. Так? У них є, відповідно, інформації більше. Ну, зрозуміло, тут мало не топ, топ один спецслужба в світі, якби. Ось, тому таке. Цікаво. Да, тобто, подарунки приніс, привіз, якусь стратегію, недоліки в стратегії вказав. Загалом, якби, певна ситуація. Ну, тут, знаєте, ну це і щоб зміна відбулася по зброї. Рамштайн скоро. Тобто, розумієте, про що мова? Те, що зараз нам американці дали не настільки великий пакет допомоги. До речі, там Хаймарс кажуть, от один єдиний дали, але кажуть, що якийсь він цікавий. Чутки ходять. От зараз перевірю, що там до чого. Ось, тобто воно то небагато, але тут трансформація ситуації має бути. От якраз мені бачиться, що більше набагато буде на Рамштайні. От що. Тому що це явно трансформація ситуації зі зброї. Тут не про тиск, не про залякування, ні, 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 ні. Не той конспект. Ой, конспект. Не той контекст. <clears throat> Зовсім вже. Е, добре. Ну так загалом все сказав. Гаразд. Ну оце одна мені не подобається, то, тобто, ну, дурні новини, що до чого, що до обстрілів. Ну, якщо так сказати.
Оце точно попередження, що готуйтесь, готуйтесь. Оборона ваша ось. Дав він якісь рекомендації, показав, що оборона, ну, слабка. Ну, знаємо ми якби, то дайте, будь ласка, більше Пе Ве О. Ну, добре, давайте подивимось за той Хаймарс, що там і до чого, так? Ну і загалом подивимося результат цієї поїздки до, для України. Давайте вже Хаймарс той розберемо один єдиний. Що ж він там, особливий чи не особливий? Так, добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а от от один Хаймарс, який ось по останньому пакету допомоги передава, передасть нам Америка, він справді якийсь особливий? Хай скажуть руни правду. Єра. Беркана перевернута, ну-ну, і що по фіналу? І Соло. О, да. А ну я правильно розумію? Не зовсім. А, добре. А друга моя здогадка тоді правильна? Ага, і тут не так. Ну, загалом особливий, да. Є там щось, родзинка, так би мовити. Добре, що ми маємо? Єра, Беркана перевернута, Соло. Ну, загалом Єра. Тобто, щось це, це як, ну, і урожай, якби, як позитивна відповідь по питанню, зокрема, ось. Так і те, що ми давно просили. Тобто, Хаймарс це один єдиний, але ж він дійсно якийсь наворочений. Далі, Беркана перевернута. Тим не менш. Е- ну, все рівно у нього якісь обмеження є. В даному випадку це не деградація, це те, що обмеження певні є у нього. Все рівно, попри його особливість. По фіналу Соло, загалом радість, радісні новини, здійснення мрій. Ну, тобто, ну, той Хаймарс, схоже, дуже особливий. Схоже, він може стріляти на триста кілометрів. Дам підказку, відповідно. Ну, я тут е, <clears throat> кілька уточнюючих питань задав, ні. Не одне, не друге, відповідно, не підтвердилось. Ну, по-перше, ось показав як брак ресурсу, да? Ну і всього одна єдина одиниця, да? Так і боєприпасів до нього дали небагато, відповідно. Ось. Все рівно і обмеження, обмеження чому по чому? По силі. Ну, по дальності, тобто, треба сказати. Ну, як в даному випадку, скажіть, я скажу. Ну, тобто, да, схоже, що якраз на триста кілометрів уже, нарешті, да? Але небагато, відповідно, і з обмеженнями певними є. Допускаю, могли там якось йому, не знаю, в мізки влізти, щоб, щоб ми взагалі там не могли по певних об'єктах, ну, скажімо, на Росії вистрелити. Чи, можливо, якраз Кримський міст, знов-таки, камінь преткновення. Коли вже його завалять нарешті той міст, а? Ну, добре, давайте. Колись вип'ємо за розвал Кримського моста. Да? Добре, давайте подивимось тепер фінал результатів. Е, взагалі, що ж, власне, цей візит принесе для України. <clears throat> Добре, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, а що, власне, принесе Україні оцей от нещодавній візит Ллойда Остіна в Київ? Хай скажуть руни правду. А я вас перевернутий. Іс. Так, дві руни почалось. Ну, добре. Так, Тейвас, відповідно, прямий. Що у нас тут Тейвас? Ну, добре, розкладу. Альгіс. Торісас. Ансус. Ну, все ще прямий, ну вже так, на грані. <clears throat> Добре, що ми маємо? Ейвас перевернутий, Іса, Ейвас, Тейвас, далі. Альгіс, Торісас і Ансус. Що ж все-таки принесе по фіналу той візит? Е, да ось, все рівно. Ну, в даному випадку це не обмеження можливостей, в даному випадку це повільний рух вперед. Тобто, все рівно. Але тим не менш Іса. А оце вже про обмеження, да, дійсно. Тобто, е, ну, схоже, якісь рекомендації Ллойд Остін дав, да, щодо там бойових дій, не лише щодо оборони, а й щодо наступальних дій. Далі, Іса Ейвас. Ну, оце от перехід до оборони загалом, да. Але, знов-таки, це значить, що більша частина фронту замре, більша частина, а десь все рівно продовжуються бойові дії. Але оце от дійсно глуха оборона іде, відповідно. Далі, ну, Ейвас, якщо окремо взяти, це ще й П В О. Да? Добре. Далі, Тейвас. Ну, ось, власне, поставки боєприпасів, поставки снарядів. Також, сюди ж. Ну, до речі, це і, ну, і ракети загалом, якщо так. Да? Сюди ж. Далі. Ось Альгіс, тобто, ну і все рівно, це порада. Ну, да, тобто, П В О, атакувальна зброя і зброя для захисту, давайте так скажемо, як мені бачиться. І мало того, Ейвас перевернутий Альгіс, тобто якраз і порада на певних ділянках фронту стати в оборону. Якщо так, да? Відповідно. Але тим не менш, ось Торісас далі йде. Бойові дії все рівно продовжуються, нікуди воно не ділось. Мало того, ну, але під Ісою. Тобто інтенсивність бойових дій знижується. Відповідно, загалом, в більшості своїй фронт ось стає в глуху оборону. А десь наступ у нас ось іде локально. І, до речі, якщо так, то це ж і порада сконцентрувати от зусилля от саме на кількох певних ділянках, да? Відповідно. А решта фронту ось, о, хай стане в глуху оборону. Ну, це, відповідно, те, що Остін привіз, те, що він порадив. Якби, да? Ну, Туріса, зрозуміло, це якраз бойові дії. І, ну, і Ансу загалом. Ну, до речі, Туріса це зброя, в принципі, також.
Ну і Ансус по фіналу. Тобто гарні новини. Да, Ансус це, до речі, певні переговори, якщо так. Да. Ну і загалом Ансус це план. Тобто ми бачили, так, руни показали, що е, Остін привіз і секретну інформацію. Тобто він якусь тактику, стратегію підказав, що як краще зробити, так? Так і загалом. Ну і Ансус в даному випадку це як гарні новини по зброї, так? Так і загалом, ну це обіцянка, до речі, теж чогось цікавого. Ну що до, тут виходить, тут обіцянка щодо П В О, ось виходить. Тут не про труднощі якісь то мова, ні, навпаки. Тут е, і Турісаз Ансус також, знаєте, про... Ну, а це про зброю загалом. Це вже таку, знаєте, зброю по бойовим діям теж якісь хороші новини, якщо так. Хорош, хорошу інформацію навіть. Ну добре, загалом, бачите, візит позитивний, да, не даремно він відбувся напередодні Рамштайну, кажуть, десь на днях ось відбудеться Рамштайн. Подивимося також, що там наприймають загалом. Ну, в принципі, от, <laughs> що називається, я дуже поважаю цього афроамериканця, так? Ось, <clears throat> такий кремезний чолов'яга, да? Ну і зазвичай з пустими руками не приїжджав, що дуже радує. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!